Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Катехизації У Г К Ц в Італії. З вами брат Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему «Віра від слухання». Таке вам питання: чому ви вірите в Бога? Ваші відповіді на це питання чекаю у коментарях. А у цьому відео поділюся, чому я вірю в Бога. Скажімо, в мене є декілька таких основних причин, основних аргументів, чому я вірю в Бога. Але щоб не розказувати про всіх, підготував для вас один із таких найцікавіших і моїх найосновніших причин, чому я вірю в Бога. Цю мою причину, чому я вірю в Бога, я би так назвав в лапках «інструкція до техніки». Уявіть собі, що ви купили дуже круту сучасну німецьку пральну машинку. У вас були пральні машинки до того, але в цієї дуже багато різних функцій і важко розібратися. Що ви робите? Ви читаєте інструкцію, щоб знати, де заливати пом'якшувач, де, де засипати порошок, які пральні функції включати, щоб вона не поламалася, і так далі, і так далі. І від того, наскільки ви уважно прочитаєте інструкцію, настільки довго вона вам буде служити. І що важливо, що інструкцію не придумали якісь хлопці з рогаткою, а люди, які цю машинку створили. Її конструктори, виробники, ті, що знають про цю машинку все. А тепер після цього прикладу уявіть собі, що до людини, такої теж немовби техніки, теж потрібна певна інструкція, щоб знати, як жити, як діяти, як поводитися з іншими людьми, щоб прожити якнайдовше, щоб прожити якнайкраще. Всі ми, коротко кажучи, щось з цієї інструкції елементарне знаємо. Нас навчили ходити, ми знаємо, як говорити тощо. Щось десь прочитали, щось нам батьки розказали, щось дізналися від друзів. Ми знаходимо немовби багато різних таких уривків до тієї інструкції. Але що цікаво, всі ці інструкції до людини написали самі люди. А тепер подумайте, як виглядають оті інструкції до людини, які написали люди. Це можуть бути якісь філософські праці, це можуть бути якісь політичні ідеології, це можуть бути переконання твоїх друзів. То як вони виглядають? От, наприклад, один каже, ні в чому собі не відмовляй, жий в своє задоволення, один раз живеш. Теж свого роду інструкція. Ви спробували жити за цією інструкцією, ні в чому собі не відмовляли, але ви спилися, скорилися, лишилися без грошей, на самоті і наслідок плачевний, не найкраща інструкція. Ви спробували іншу. Можна легко розбагатіти, просто треба трохи різні махінації придумати, не звертай увагу на те, що ти познущаєшся над бідними чи когось обдуриш. Головне, щоби ти збагатився. Ви скористалися цією інструкцією, послухались Наробили махінацій, вас спіймали і ви потрапили у в'язницю. Теж не найкраща інструкція. Ще багато подібних інструкцій можна почути, і ви їх точно вже не раз зустрічали. Ці всі інструкції об'єднують те, що вони придумані людьми, а не тим, хто людину створив і хто знає про неї все. Як може придумати інструкцію до людини той, хто вже тисячі років навіть до кінця не може її дослідити? Як функціонують очі, як функціонують різні органи, як функціонує мозок. Ми досі не можемо цього зрозуміти, але беремося створювати до себе інструкції. Справжню інструкцію до людини може написати тільки той, хто її створив. Подібно як з пральною машинкою, ті, що її створили, придумали, випустили, вони знають про неї усе. Автором такої справжньої інструкції до людини може бути реально тільки її творець, тобто Бог, який її знає від початку, ще до того, як людина зробила свій перший подих. І така інструкція насправді є, і вона досі чудово функціонує. Це є Біблія. Біблія – це ідеальна інструкція для такої надскладної людини. І я впевнений, що жодні філософські погляди, течії, політичні ідеології, якісь переконання з нею ніколи не зрівняються. І я впевнений, що якщо би Біблію читали усі, і всі би вчитувалися в цю інструкцію до самих себе, у світі все би було зовсім по-іншому. Ви тільки уявіть, немає покинутих дітей. Кожен уважно вибирає свою другу половинку на все життя. Сім'ї не розвалюються, ніхто нікому не зраджує, а щиро любить. Всі вміють прощати одне одному, всі ставлять на перше місце людське життя, а не вигоду, славу, багатство. В будинках більше ніхто не використовує ключі, тому що не потрібно їх закривати. Немає грабіжників, немає бідних, бездомних, бо їм допомогли, підтримали, не покинули в біді. Хто, хто важко працює, поважають, над ним не знущаються і на ньому не наживаються. Всі чудово розуміють, що любов – це робити іншу людину щасливою і навіть йти заради цього на жертви. Уявили? Класно, правда? І нічого фантастичного, нічого надприродного, просто всі уважно вчитувалися в цю інструкцію, якою є Біблія. Я вірю і переконаний, що Бог є, і Він є творець цієї безцінної, найкращої, автентичної інструкції до людини, якою є Біблія. Інструкцію до того, як людина має жити, діяти, щоб все функціонувало якнайкраще, і щоб в світі панувала ця реальна гармонія, і щоб людина не ламалася. Я впевнений, що Біблія – це не є творіння людських рук. Це книга, написана під натхненням Божим. Бо неможливо було створити таку чудову інструкцію до людини, навіть до кінця її не знаючи.
Всім дякую за увагу! Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизації У Г К Ц в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. І пригадую, що ваші відповіді на питання, чому ви вірите в Бога, очікую у коментарях. До нових зустрічей! Па-па!